Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось такий у нас виходить гарний Франкенштейн. Так, доукомплектовуємо трофейну машинку росіян, загарбників і окупантів. Так, збираємо з того, що маємо під рукою. Під рукою маємо ось такі трубки. Я, до речі, не знаю, яку функцію вони виконують. Хто знає достеменно, може там показати в літературі, на плакатах навчальних, яку функцію виконують оці з'єднання, так, які на шлангах новітні версії, старі на трубках. Більшого перетину, безумовно, у нас зараз більшого на руках немає, робота термінова, а на майбутнє я собі організую трохи більшу трубку. Це у нас внутрішній 6, ну я візьму внутрішній 8. Але я думаю, що випуск все ж таки вичавить те, що йому там треба вичавити. Чекаю на ваші версії в коментарях, в приваті, в WhatsApp, так, на пошті. Оце я експериментував зі згиначем профільним, не сподобалося мені. Накрутив потім на трубку, набагато краще воно вийшло. Але треба ще більше трубку, напевно, брати. От, дуже цікаво, хто знає, діліться думками. І отак виглядає відновлена система очищення повітря на затрофейній БМП, яка до нас потрапила в дуже розкомплектованому стані. І не тому, що до нас її дерибанили, а тому, що така от вона приїхала нас окуповувати. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.